Сучасно, технологічно та інноваційно. Саме так матимуть змогу навчатися і розвиватися учні, студенти, фахівці у різних сферах чи навіть люди з інвалідністю. Це про новий освітній простір під назвою «Імерсивний мультифункціональний хаб». І створили його на базі Західноукраїнського національного університету. Основна мета, кажуть, у сприянні розвитку інклюзії та цифрової освіти серед тернополян.
Взагалі в центрі можна буде проводити час, навчаючись, проводити час, працюючи спільно в онлайні за допомогою VR-сетів та тієї самої голограми. І я знаю, що у голови ОВА є дуже багато ідей, я сподіваюся, про які він розповість, які стосуються і ментального здоров'я, і реабілітації.
Відкриття такого хабу стало можливим завдяки співпраці між органами державної влади, організаціями, міжнародними партнерами. А найголовніше, що все тут безкоштовно. Орієнтований простір саме на те, щоб підвищити розвиток цифрової освіти різних верств населення, зокрема і вразливих груп – людей з інвалідністю, ветеранів, ВПО, людей, які на межі бідності.
Ми привикли, що реабілітація – це має бути ходульки, це має бути там медсестра, ще така річ. А насправді оці гаджети, створення там різних додаткової реальності, скажімо, віртуальної, да, можна зробити багато речей. Тобто, ну, банально, це айтішники-медики, бо я вже сьогодні це втретє говорю, напевно. М'ячик, який кидається, з якою силою, з якою швидкістю і як кидає. Це все в голові в людини, і це потрібно розробляти ці речі.
На базі хабу, кажуть, можна розробляти віртуальні навчальні лабораторії з доповненою реальністю. Це допоможе підготувати фахівців різних спеціальностей.
Куди, як довго дивиться людина, звідси ми розуміємо карту уваги, як переміщується вона по простору. Далі тіло, як воно рухається, карта переміщень тіла у просторі. З цього ми розуміємо, як тіло відповідає на ті чи інші досвіди, і з цього розуміємо, який прогрес у нас іде, наприклад, якщо це реабілітація.
Тут створити тернополяни можуть й програмні продукти для медичної реабілітації пацієнтів з різними травмами.
Ми вже починаємо працювати над проектом реабілітації військових. Це на часі, це дуже важливо.
Тут, кажуть, доступні і новітні планшети, IR-гарнітури, а ще голограми й цифрові дошки.
Система для голограм, яку ми сьогодні будемо показувати, просто щоб ви уявили вашу крутість, вона не продається. Тобто її купити неможливо.
Зокрема, тут, у імерсивному мультифункціональному хабі, проводитимуть безкоштовні публічні зустрічі, події, навчальні уроки. Тож в його рамках уже створено 5 робочих місць та закладено умови для розвитку навичок у сфері цифрової освіти.